Пане Олексію, звісно, що зараз ці слова говорити складно, тяжко, зважаючи на останні події, які трапилися, що розстріляли українського захисника за це гасло. Але перш ніж розпочнемо нашу розмову на львівські теми, хотіла би почути і вашу думку стосовно цього жорстокого злочину і порушення правил і звичаїв ведення війни.
Дивіться, Росія не вперше порушує. Надіятись на те, що вона буде пробувати дотримуватися правил і звичаїв війни, мабуть, ще в березні місяці минулого року, коли під час бомбардування Маріупольського драмтеатру загинула величезна кількість мирних людей, яка не становила жодної небезпеки ні для військових, ні для інших сфер населення. Однак це було просто певна дія з метою залякування, а також придушення всього українського і всього, що має відношення до української держави, до українського культури, нації і незалежності. Однак, незалежно від тих обставин, які відбулися, українська нація не зламалася, а стала ще сильнішими. Думаю, що це не являється одиноким випадком, і дані випадки трапляються. Однак не всі вони потрапляють на камеру, але, звісно, ми будемо настоювати на тому, щоб кожен, хто вчинив злочин, був покараний.
Війна триває, на жаль, і віримо в нашу перемогу вже в найближчий час, але також і триває життя у місті Львові, як ми вже говорили. І сьогодні було виїзне засідання комісії з містобудування. Знаю, теж обговорювали одразу кілька об'єктів, побували на кількох об'єктах, в кількох районах. Давайте трішки поговоримо про це. Спершу загалом, бо маємо три окремі локації, про які точно хотіли би з вами поговорити. Як загалом охарактеризуєте сьогоднішнє засідання?
Дивіться, сьогоднішнє засідання комісії було показовим. В першу чергу ми прагнули те, щоб в першу чергу чиновники, мало того, щоб побували на місці, а й почали все-таки читати документи і рішення, які вони приймали перед тим. І виявилося, що більшість з них їх навіть не переглядає, навіть не переглядає історію, а деякі посадових осіб так і, відповідно, не вдалося залучити до комісії, до виїзного засідання. Хоча Любомир Львович особисто визначив місце, особисто визначив час, але як та дівчинка взяла і не прийшла на побачення.
Мова про пана Зубача, я додам, так, що заступник міського голови з містобудування.
Звісно, саме так. Але сьогодні, мабуть, відбувся перший, за, грубо говорячи, моєї пам'яті випадок, коли все-таки чиновники надали коментарі телеканалу НТА. До цього отримати будь-який коментар стосовно будь-якого рішення не вдавалося за можливо у зв'язку з тим, що вони уникали. Тому я думаю, що це не перша виїзне засідання комісії архітектури. І, повірте, говорить, більшість звітів на сьогоднішній момент і висвітлювати питання, які являються складними як для міста, так і для депутатського корпусу, ми будемо здійснювати публічно і давати можливість людям приймати участь в обговоренні тих або інших складних питань з метою виправлення цієї містобудівного колапсу, який відбувся. Спочатку в нас був певний керівник, який трактував, що ми повинні укріплятися і урбанізація являється являється процедурою розвитку. Однак стикнулися з рядом обмежень. На сьогоднішній момент стикнулися з другою проблематикою, а саме ще з однією особою, рішення якої кардинально в іншому порядку впливають на діяльність містобудування в місті. Хоча на сьогоднішній момент і ринок нерухомості вже дозрів, і ментальність людей помінялася. Однак в головах чиновників, який бардак існував до війни, такий і продовжує існувати. Намагаємося ламати стереотипи завдяки вам. Велике вам дякую.
Дякуємо вам. Насправді ми також і звертаємося до чиновників Львівської міської ради. Студія телеканалу НТА завжди відкрита, у нас прямі ефіри. Приходьте, не бійтеся, ми не кусаємося. Можуть бути гострі запитання, але це наша робота. Сьогодні ви були безпосередньо на Сихові. Там є доволі така непроста ситуація, зокрема із церквою на Сихові, бо з однієї сторони нібито має будуватися Православна церква України, з іншої сторони там хочуть створити паралельно і майданчик для вигулу собак. Як сталася така колізія?
Там третина території хочуть виділити для вигулу собак, так?
Що пішло не так?
Дивіться, історія цього об'єкту розпочала свою діяльність, мабуть, у 2008 році, коли церкві Київського патріархату була закріплена земельна ділянка орієнтовною площею 0,56 га. В подальшому, наскільки я розумію, будівництво церкви не відбулося, і в свій час Православна церква України здійснила, скажімо, самовільне будівництво храму. Так, мабуть, буде саме вірне твердження. Паралельно з нею здійснила аналогічне будівництво і церква Московського патріархату, яка на сьогоднішній момент є заборонена на території Львова, а також була неодноразово епопеєю скандалу, а також було ряд рішень щодо її демонтажу, однак до сьогоднішнього дня її не виконано. Земельна ділянка є цілісна, хоча під час огляду місця розташування, а також прилеглої території, виявили іншу ряд частини території, яка гіпотетично якби могла відноситися до єдиного комплексу, бо будівництво кількох великих споруд на даній території являється неможливим. Ну, адже все-таки всі ми являємося люди віруючі, і для кожного церква це являється щось святе. Кожен туди приходить і побути наодинці, і залишитись своїми думками, і прийняти правильні рішення. Тому для кожного українця це являється сакральним місцем, і воно являється унікальним. Тому будівництво кількох споруд, які би заважали одним одній, якби не зовсім являється правильно і не являється традиційним для українського суспільства. І виявився один важливий факт, що в 2019 році, не знаю, чи то за егідою ініціативою Андрія Івановича, чи то, може, за ініціативою його кота Левчика, було підготовлений проект ухвали, відповідно до якої було затверджено ряд об'єктів, на яких планується здійснення вигул собак. Зокрема, туди попала територія орієнтовною площею практично третина земельної ділянки, під яку планується будівництво церкви. Однак протягом цього тривалого періоду ніхто навіть і не досужувався підняти містобудівну документацію про те, що такого виду діяльності в межах даної території в апріорі бути не може. І, відповідно, місця для вигулу собак, а тим більше їхнього тренування, повинні відбуватися явно не перед територією сакральної споруди. Тому яким чином це виникло, хто візував даний проект ухвали, як така ситуація відбулася, і як виходити з цієї ситуації на сьогоднішній момент, однозначного бачення немає. Однак проблема є, вирішувати її потрібно, і рішення буде однозначно прийнято. Тобто проблема буде вирішення, питання, чи в кінцевому випадку понесуть відповідальність особи і чиновники, які пропонували даний проект ухвали, не будучи навіть на місці, малюючи якісь там загадані аморфні бачення, не розуміючи ситуацію, яка трапляється безпосередньо на місці. Адже, грубо говорячи, на карті і на місці ситуація відрізняється кардинально по-різному. І це не єдина і не типова ситуація в місті Львові, коли така ситуація трапляється.
Ну і рішення не узгоджується з містобудівною, так, документацією вищого рівня, тобто це нонсенс.
Це практично повністю на сьогоднішній момент містобудівна документація, план зонування кожного району існує порядка 10 або 15, а може навіть і більше місць, де вони не являються неузгодженими, а іноді навіть суперечать одна одній. Тому яким чином орган місцевого самоврядування протягом тривалого періоду часу робив відповідні зміни і коригування, залишається великим знаком питання. Однак, я думаю, що з відкриттям реєстру і запуску відповідного закону, який приведе це все в цифрову платформу і унеможливить спілкування власників, землекористувачів з містом, а рішення будуть прийматися на основі поданих документів, вирішить багато питань.
Паркінг на Вороного, так, Марічко, ще одна тема.
Паркінг на Вороного, так, ще одна тема, тому що, ну, очевидно, всі, хто живуть у Львові, знають, яка проблема запаркувати автівку в центрі міста.
Дивіться,
І на Вороного тягнеться довга історія судів, рішень, касацій, апеляцій. Що там, по ідеї, має бути?
бачення, мабуть, однієї посадової особи, можливо, двох, чи то Андрія Івановича, чи то Любомира Львовича, генія містобудівної діяльності, здійснювати чергові, відповідно, забудови. Мало того, що не то в нас являється історичний ареал, чи то в нас його немає, чи то його виконком затвердив, а сесія ні, чи вона документація виготовлена, чи не виготовлена. На сьогоднішній момент по багатьох моментах являються великі знаки питання, адже вона не відповідала вимогам і в багатьох моментах явно суперечила містобудівній діяльності і суперечила реальним сталим способам життя міста.
Протягом вже історії з земельною ділянкою на вулиці Вороного триває, мабуть, вже тільки за моєї пам'яті цілий десяток років. Протягом всього періоду часу громада бореться і говорить, що в межах цієї земельної ділянки спокон віків був майданчик спортивний, і в більшості них випадків громада йшла на те, що готова була погодитися з будівництвом багаторівневого паркінгу, на верхньому поверсі якої мав бути цей же спортивний майданчик, щоб задовольнити потреби і, відповідно, гостів і мешканців даної території, а також фізичні потреби дітей, школярів і всіх інших. Однак в міського голови протягом тривалого періоду часу існує давнє бачення збудувати там готель. Станом на сьогоднішній момент містобудівна документація вже була скасована, тобто детальний план території там вже розроблявся. І рішеннями судів він був скасований. Однак мешканцями, це не перешкодило Андрію Івановичу підготувати новий проект ухвали і затвердити майже аналогічний детальний план, який на сьогоднішній момент знов знаходиться в судах.
Мешканці, так?
Тобто на сьогоднішній момент чиновники не чують, вони не адаптуються до існуючих умов життя, живуть в якомусь аморфному світі і не пробують знайти, відкрити очі і подивитися, що за територію їхнього кабінету життя відбувається зовсім не так, як вони собі думають.
Можливо, мешканці зараз дослухаються до слів, чиновники дослухаються до слів мешканки в нашому ефірі, тому що наші журналісти мали можливість поспілкуватися з людьми, які там проживають, тож увага на екрани.
До слів мешканця дослухаються, так.
Це земельна ділянка, на якій знаходився колись спортивний майданчик. Тут грали діти в баскетбол і футбол. Згодом, так як у нас є брак паркомісць в місті Львові, і особливо в центральній частині міста, тут почався стихійний такий паркінг. Відповідно, Львівська міська рада вирішила віддати цю земельну ділянку безкоштовно. А вона завбільшки 14 соток, тобто доволі велика земельна ділянка в самому центрі позаду готелю «Жорж», безкоштовно підприємцям ТЗВ «Ательєр». Відповідно, ми як громада не можемо з цим погодитися, тому що станом на сьогодні тим паче не можемо з цим погодитися, адже триває війна і заради демократичних змін люди віддають своє життя. Тому ми намагаємося боротися тут з корупцією, тому що вважаємо, що це корупційна схема, коли приватному підприємцю, який має зв'язок до мера міста, віддається 14 соток безкоштовно. Вважаємо, що, по-перше, найкращий, звісно, варіант – це паркінг однорівневий, згори це має бути дитячий майданчик або громадський простір. А якщо такого неможливо зробити, там чи просто громадський простір для міста, вважаємо, що така земельна ділянка має бути сформована для аукціону і продана.
Пане Олексію, ну люди йдуть в суди, оскаржують рішення. Львівська міська рада приймає нове рішення. Так, взагалі не зрозуміло, на яких підставах. Громаду не чують. Що робити людям, щоб їх почули?
Дивіться, з цією ціллю, завдяки телеканалу НТА, ми пробуємо йти в маси. Пробуємо спілкуватися з людьми і доводити дану позицію. На сьогоднішній момент ми регулярно викликаємо керівників профільних департаментів з метою надання відповідних звітів, а з метою почути їхню думку з приводу тих або інших запитань. І педалюємо питання в частині виїздів на місце і спілкування відповідно з громадськістю. На сьогоднішній момент, я думаю, що ми і по приєднаним територіям, вона теж величезна проблема. Зокрема, я більше ніж переконаний, що і мною, і частиною депутатських корпусом буде прийматися рішень щодо формування органів самоорганізації населення. Ми будемо ініціювати відповідно створення даних органів і делегування частини повноважень їм на місцях. Адже так, як на сьогоднішній момент формувався бюджет, так як формується відповідно містобудівна діяльність, так як протягом даного періоду часу не виготовлено, не приведено у відповідність ні відповідно генеральний план, ні відповідно плани зонувань. До сьогоднішнього дня вони приєднані території вже протягом практично 3 років знаходяться в складі міста Львова. Практично жодної містобудівної документації не виготовлено по приєднаній громаді, недобудовані об'єкти соціальної інфраструктури, а бюджети, які відповідно виділяються на забезпечення їхньої життєдіяльності, практично рівноцінні критичним витратам, тобто на рівні забезпечення їхньої життєдіяльності. Тобто місто Львів на сьогоднішній момент не здійснює інвестування в прилеглі території. А це ганьба. Адже ми, коли приєднували їх до себе, обіцяли їм і воду, і каналізацію, і садки, і школи, і дороги, і освітлення. На сьогоднішній момент практично не зроблено нічого. Тому в будь-якому випадку ми будемо питати вимагати звіту в профільних заступників міського голови в частині виконаних обіцянок, виконаних речей, а також проводити інспекцію їхньої славетної так званої нової структури будівництва об'єктів, які повинні бути гуманними для проживання і комфортними для проживання мешканців. Переконаємося щодо як вони здійснювали, які, відповідно, виконання декларовані принципи і наскільки слова відповідають дійсності. Думаю, що ви приймете активну участь в цьому і разом спільними зусиллями ми попросимо практично кожного профільного керівника в публічному звіті за виконану роботу.
Я думаю, ми навіть не готові надати студію для такого звіту. А якщо ми говоримо про вулицю Вороного, ви вже сказали, що ми маємо коментарі чиновників, тож давайте послухаємо заступника директора департаменту містобудування Сергія Коровайника, що він сказав.
Та інформація, що є в мене по цьому питанню, відповідно до детального плану території, затвердженого, який зараз оскаржується в суді, компанія «Ательєр» звернулася для оформлення цієї ділянки для будівництва готелю. Підстави для відмови вам відомо, є тільки неповідність містобудівної документації, відповідно проект ухвали ми підготували. В той же час при візуванні проекту ухвали ми написали свої зауваження, в тому числі і ті, що станом на сьогоднішній день детальний план території оскаржується в суді. Крім того, інформаційній довідці ми також прописали, що зареєстрована земельна ділянка, яка була зареєстрована на підставі попередніх рішень сесії, які надавала «Ательєру» земельну ділянку, наразі на кадастровій карті її немає. З яких причин її там немає, у нас ця інформація просто відсутня. Але цю інформацію ми дали інформаційну довідку до самого проекту ухвали. Ми її не приховуємо.
Я зрозумів.
Почули ми.
Перекладіть на людську мову, як це прокоментувати можна?
Дивіться, органи державної влади повинні діяти в межах спосіб, передбачений законом. Земельний кодекс виділяє єдину підставу, коли чиновник не повинен готувати проект ухвали. Так? Це невідповідність містобудівній документації. Більшість Європейської солідарності не голосувала за проект ухвали щодо затвердження детального плану по вулиці Вородного. Однак окремий склад Європейської солідарності разом з Самопоміччю і ще окремими депутатами підтримали даний проект ухвали, і він був підписаний міським головою і набув відповідної чинності. На сьогоднішній момент існуюча містобудівна документація передбачає будівництво даного готелю. Однак перед початком виготовлення даної містобудівної документації комісія архітектури давала певні рекомендації управлінню архітектури, зокрема, дослідити можливість використання даної земельної ділянки за іншими призначеннями, в тому числі багаторівневий паркінг і інші сквери, і інші речі. Однак департаментом містобудування не було вжито певних дій, щоб передбачити різні варіанти використання. На сьогоднішній момент чинна містобудівна документація передбачає виключно будівництво готелів. І цим скористався відповідно заявник, інтереси якого співпали з пролобійованою ухвалою про затвердження детального плану території.
От дивно, там річка виходить.
Я би дуже хотіла, щоб співпадали інтереси з мешканцями.
Має бути паркінг, майданчик. Ну, от справді, мешканців в даній ситуації точно не чують. Має бути багаторівневий паркінг, дитячі майданчики, а в кінцевому результаті виходить готель. Ще одна ситуація – вулиця Панаса Мирного. Прокоментуйте, бо я не зовсім розумію це рішення департаменту містобудування, яке по факту призводить до того, що на місці колишнього дитсадка має бути багатоповерхівка.
Дивіться, складне питання.
В ньому на сьогоднішній момент є дуже велика кількість запитань. Так? На сьогоднішній момент мене більше турбує чергова невідповідність містобудівної документації, як в генеральному плані був один вид використання, в плані зонування появився інший вид використання. Однак, я думаю, що це питання буде на сьогоднішній момент винесено в окреме досліджуване питання, адже там величезна кількість судів, які тривають. На сьогоднішній момент є суб'єкт, якому об'єкт даний належить. Орган місцевого самоврядування в свій час зобов'язувався з ним і підписував певні інвестиційні угоди щодо виконання певних речей, зокрема будівництво іншого об'єкту, в тому числі соціальної інфраструктури. На сьогоднішній момент дані інвестиційні договори не виконані, а орган місцевого самоврядування не вчиняє жодних дій з метою врегулювання даної ситуації. Я розумію, що інвестора теж ставлять в становище, який розуміє, що протягом 10 років його питання не вирішене. Він вчиняв весь комплекс дій, який пов'язаний був на врегулювання його питання, однак воно не вирішується. Тому він подав звернення. Хоча, якби дивує сам текст проекту ухвали, адже він суттєво відрізняється від типових ухвал, які друкуються управлінням земельних ресурсів. Таке враження, що воно писано іншим суб'єктом, аніж віддекларовано. Однак і по судах величезна кількість запитань, і по діяльності органу місцевого самоврядування, і по діяльності департаменту містобудування. Я думаю, що це буде чергове складне питання, однак немає питань, які не вирішуються. Є люди, які їх не готові вирішувати.
Гарно сказано. Давайте послухаємо головного архітектора Львова, пана Коломійцева, і безпосередньо мешканку, яка там живе і не має де водити дітей в садочок. Очевидно ж.
Моя думка така, я проживаю от в цьому будинку напроти. Колись в 70-х роках був землетрус, моя квартира є кутова, і в нас капітальна стіна має великі тріщини. Так, зверху від четвертого поверху аж до низу. І багатоповерхівку тут будувати то аж ніяк не можна, бо слабі оті наші будинки після отих землетрусів. Землетрус тоді був сильний і пішли от такі от тріщини. Колись тут то був садик, садочок. Садочків бракує, будинки, бачите, от довкола, от в тій стороні там екодім будує висотні будинки. Садик відновити тут, аби було добре. Бо якраз то воно актуальне, і от відкривають рядишком, от був магазин, відкрили в магазині садок приватний, який взагалі не підходить під садик, магазин під садик зробили.
Я особисто тут не бачу можливості будівництва якихось дев'ятиповерхових будинків з точки зору навіть тих видів, які є згідно з зоною Ж3, тут допустимі. Це вже така моя Особиста думка. Тепер щодо формату забудови, тут дійсно є ряд юридичних питань, про які голова комісії сказав. Ці питання, вони є в юридичній площині. Я не беруся там висловлювати якісь оцінки та тих чи інших судових рішень, питань, які розглядалися протягом довгих років в різних інстанціях. Є об'єкт нерухомості, який є, ну, в стані ми зараз бачимо в якому, тобто чи він підлягає відновленню, судячи з вигляду, з того, що там стіни там валяться. Ну, я в цьому сильно сумніваюся. Та, в економічній доцільності, правильно, я сильно сумніваюся. Але з точки зору того, що тут може бути, я завжди рекомендую розглядати в форматі архітектурного конкурсу, тому що ми маємо зараз ряд архітектурних конкурсів на звернення, в тому числі юридичних осіб в інших дільницях міста, які є непростими.
Пане Олексію, от ви знаєте, я завжди, коли слухаю чиновників, я чую дуже багато розумних слів, так, які я розумію, що от звичайному львів'янину їх складно десь докупи. Людям можливо почути, тут буде садочок, чи тут його не буде, тут буде багатоповерхівка, чи тут її не буде. Тут пролунало, що він не бачить, пан Коломієць, в можливості будувати багатоповерхівку, але і не пролунало, попри те, що ми чули людей, які кажуть, нам бракує садочків, що тут буде дитсадок.
Дивіться, з приводу функціоналу, який буде вирішуватися, так, це буде тривати на наступних стадіях. Чи зможе орган місцевого самоврядування вирішити питання в контексті повернення даної будівлі? Великий знак питання на сьогоднішній момент. Чи економічно доцільно залишати, навіть якщо дана будівля буде повернута в комунальну власність, з приводу економічної доцільності проведення його реконструкції? Адже на сьогоднішній момент протягом там більше 10 років, а може навіть більше 15 років, даний об'єкт не експлуатується. Він вічно затікав, стіни перебувають в жахливому технічному стані, і питання буде стояти в економічній доцільності. На сьогоднішній момент місто Львів отримало в спадок від Брюховицької селищної ради школу, яка на 70% була збудована. Додатково вклав в неї 40 мільйонів, і на сьогоднішній момент декларує підрядник, що в неї треба ще вложити порядка 230-240 мільйонів для того, щоб його закінчити. Якщо наші посадові особи департаменту містобудування будуть таким чином будувати ті садки, то вартість мінімального садка буде становити порядка 1 мільярда, що на сьогоднішній момент являється явно більше, ніж захмарним. Тому в економічній доцільності повернення безпосередньо цієї споруди мені важко відповісти. Чи буде досягнути якийсь консенсус, мені на сьогоднішній момент важко відповісти. Однак, я думаю, що це буде ще велике питання, яким чином буде це питання врегульовуватися. Однак воно в будь-якому випадку на сьогодні вже буде врегульовуватись публічно.
Ну, я так розумію, що виїзна комісія дала свої результати, і чи плануєте продовжувати таку практику, і коли?
Дивіться, звісно, ми плануємо. Я думаю, що ми будемо підзбирувати питання таким чином, щоб вони були цікаві і для мешканців, і для виїзних громад, і для інших речей. Я думаю, що раз в місяць ми будемо збирати питання, щоб це була не одна локація, щоб це було 3-4 важких питання, на які ми будемо пробувати спільно знаходити правильні рішення. Таким чином, щоб нам ні перед суспільством, ні перед нашими дітьми соромно не було.